Усі знаєте, популярний магазин Carrefour у Польщі, можливо, там Carrefour, не знаю, як хто говорить, Carrefour. Він працював понад двадцять п'ять років і він залишає польський ринок. Це також свідчить про якусь важливу таку стратегічне рішення саме зі сторони самої компанії, але також є ряд інших причин. Хотів би вам сказати, перше – це падіння продаж. У попередньому році продажі впали біля п'яти відсотків. Це досить багато, як для гіпермаркетів. Сильна конкуренція. Мережа не може конкурувати з такими магазинами, як Бідронка, Lidl там і так далі, які мають, можливо, не такий великий асортимент, але набагато нижчі ціни, і туди люди йдуть скуплятися. Кінець ери гіпермаркетів. Так, це правда, колись я особисто, напевно, років п'ять-сім назад, коли ще був у Варшаві, всі скуплялися в гіпермаркетах. Там були багато людей, повністю гіпермаркети забиті, люди скуплялися на тиждень наперед. А зараз люди приходять там чуть не кожен другий день до таких мережевих магазинів і скупляються. Наступне – це глобальна стратегія. Вона говорить, що польський ринок не є настільки прибутковим, як інші. Це також беріть під увагу. І можливе поглинання, можливо, сам магазин Carrefour буде проданий, наприклад, мережі Бідронка. Як ви вважаєте, чи будете сумувати за магазином Carrefour у Польщі? Колись, пам'ятаю, був також магазин Tesco, ми колись їздили завжди на вагу у Варшаві, там їли, але вже їх також немає. Пишіть думку вашу в коментарях.